Вітаю, друзі! Це телекомпанія «Март», це програма «Діалог». Я Віталій Мехеда, і з нами сьогодні Сергій Бондур, представник Національної ради України з питань телебачення та радіомовлення у Миколаївській області. Добрий день, Сергій Володимирович.
Добрий день.
Раді вітати вас в нашій студії. Говоримо сьогодні про поточну ситуацію в інформаційному просторі Миколаївщини та її подальші перспективи, перспективи її подальшого розвитку можливо. Отже, почнемо, напевно, із цифр. Скільки медіа проліцензовано та зареєстровано сьогодні на Миколаївщині, тобто працює офіційно?
На сьогоднішній день офіційно проліцензовано три телекомпанії і 4 радіокомпанії. Із них мовлення ведуть дві телекомпанії, одна не працює, і три радіокомпанії працюють, одна з них, Радіо Прім, як замовкла на початку війни, так і не працює. Власне, ще 12 онлайн-медіа зареєструвалися, їх на Миколаївщині дещо більше, але згідно нового закону реєстрація онлайн-медіа добровільна, тому ті, хто знайшов бажання зареєструватися, це 12 медіа онлайн. І також ми маємо 13 провайдерів аудіальних сервісів, тобто кабельного телебачення, поставників послуг. І ми маємо 32 друкованих видання на сьогодні. Із них 12 – це журнали, наукові переважно журнали, всі інші – це газети, які виходять по області.
Ну, я так розумію, що більша частина з них виходить безпосередньо в обласному центрі, чи ні? Чи в районах також вдалося зберегти друковані видання?
По районах ситуація дуже різна, десь люди тримаються, десь люди тримаються зубами, що називається, на характері. А в обласному центрі більше, звичайно, це журнали, більше це наукові журнали, тому що та збірники, тому що тут розташовані вузи, їх головні офіси, скажімо так, де й видаються ці журнали. І щодо газет, то газети все-таки розподілені по всій області. В Миколаєві виходять основні три обласні газети, які були. Власне, із тих великих, що існували досі, лише радянське Прибужжя припинило вихід з початком війни і так і не поновило по цей день.
Я перепрошую, напевно, рідне.
Рідне Прибужжя, перепрошую. І по районам, власне, більшість районів продовжує видавати свої газети, вони виходять. Це не райони видають, тому що зараз вони роздержавлені давним-давно, вони не комунальні, не державні, вони практично не отримують допомоги, вони покинуті той самою Укрпоштою, яка фактично не здійснює послуг з їх розповсюдження. А якщо здійснює, то все це дуже неоперативно і, м'яко кажучи, у видань значно більше претензій, ніж бажання вже будь-яким чином співпрацювати з поштою.
Але, попри все це, люди видають по тисячі, по 1200, по 2000 екземплярів і виходять, друкуються, доходять до людей. Так що ситуація така, що на сьогоднішній день в районні видання багато які збереглися.
Добре, давайте, можливо, якісь узагальнення. Як взагалі змінився і взагалі як оцінюєте медіапростір Миколаївщини, власне, за період повномасштабного вторгнення?
Ну, скажімо так, війна, вона хоч і дуже зле, але вона дала значний поштовх змінам у медіапросторі області, і часткова окупація, і те, що були під обстрілами, і те, скільки людей виїхало, і найголовніше це те, що не просто виникла, вона давно виникла і розвивалася, але тут стала позаріз необхідною інформація зараз на зараз. Тому уже 22-го року було видно, що основний центр інформаційний медіапростору змістився в сторону онлайн-медіа. Це канали, це сайти, на які можна було зайти, побачити, де зараз чиї війська, де які обстріли. Ну і зараз ми чудово з вами знаємо, що у будь-якого вчителя в руках смартфон з додатком «Тривога», з каналами, які вказують, що саме за тривога, чи дітей треба бігом класти на підлогу, чи добігати до бомбосховища. Те ж саме в сім'ях, те саме на роботах, те саме кругом, де перебувають люди. Це основна тенденція, тобто ухил у онлайн-сферу, в інтернет. Ну, власне, наскільки я знаю, і ваша компанія теж фактично всі свої матеріали дублює в соцмережах, дублює у онлайн-доступі.
Ну, я тут, можливо, дам також невеликий коментар. Ми виходимо з того, що сучасне медіа має працювати на максимальній кількості майданчиків. Ми дійсно є компанією, яка працює в ефірі, в телевізійному ефірі, але в той же час доставляємо свій контент і через Facebook-сторінку, і через YouTube-канал, і через Telegram-канал, і через TikTok, і через Instagram, і таким чином максимально
І не забувайте про власний сайт, який ви теж ведете.
і власний сайт, і таким чином намагаємося максимально охоплювати, ну, всі сегменти аудиторії і, власне, співпрацювати з усіма сегментами аудиторії, нарощувати і кількість підписників, і кількість переглядів. Да, дійсно, це абсолютно так.
І це правильно, тому що зараз основне це саме мультисистемність, доставка до глядача. Оце в будь-якому випадку майбутнє. Можна скільки вгодно говорити про те, хто переможе, хто не переможе. І коли це починається, при мені, наприклад, я згадую не з власного досвіду, я все-таки молодший, але коли з'явилися електроінструменти, ВІА, рок-групи, і всі казали, о, все, закінчилась ера акустичних інструментів. Нічого подібного, працюють разом. Так буде і з цим. Просто, вибачте, телебачення і радіо Вони більше стають, більше телебачення, звичайно, за своїм впливом. Вони займають оту нішу, яку в музиці раніше зайняли симфонічні оркестри. Вибачте, їх нічим не заміниш, але так це не дешеве задоволення. І в зв'язку з цим у всіх складнощі з тим, щоб продовжувати існування, особливо місцевої компанії. Яскравий приклад – це наша область, де фактично, якщо відкинути офіційні реєстрації і все інше, до ефіру виходить лише телекомпанія «Март», на якій ми з вами зараз зустрілися.
Ну і мені здається, моя особиста думка, але мені здається, що сьогодні головна проблема медіапростору – це подача і відповідне отримання споживачами інформації верифікованих достовірних новин. Мені здається, що тут є певна проблематика. Що ви з цього приводу думаєте?
З цього приводу я думаю, що проблематика не певна, а просто величезна. А питання фактчекінга, не перевірки фактів просто от на льоту, як це ми робимо, коли прибігла сусідка Маруська і сказала, що отаке з твоєю там родичкою сталося, що робить людина? Бігом дзвонить, перевіряє, що сталося. Коли це торкається новин міжнародних, тих, які на нас ллються весь час із медіа, ви знаєте, така дуже сумна статистика, це рахували, може, і не в нас, а в Європі, але 5 секунд. Це той час, який в середньому затрачає середня людина на сприйняття інформації. Звичайно, при такій швидкості це telegram-канали, це вайбер, ну, інтернет-канали, сайти, це оцей потік інформації, який вони постійно бачать в Instagram, Ютубі, і т.д., і т.д., і т.д. Мова не йде у 90%, мабуть, ну може менше, але мені здається, що 9 з 10 глядачів, слухачів, читачів не перевіряють ту інформацію. От вони прочитали, що, умовно там кажучи, президент великої країни злітав на місяць і привіз звідти багато грошей. І зразу починається обговорення, коменти, які тут же переходять на щеплення між собою щодо зовсім інших тем. На жаль, це типовий приклад інформації, спілкування в інтернеті. Думаю, що і Національна рада, і всі, хто з цим, і громадянське суспільство приділяє цьому досить уваги, але поки що все це на рівні навчання самих себе, на рівні навчання збирати і тих, хто цю інформацію подає. Але ж ми з вами чудово розуміємо, той, хто буде навчатися перевіряти інформацію, той журналіст, який хоче давати інформацію правдиву, так, у нього теж будуть проскакувати такі гарячі новини, які він просто не може зараз перевірити, безнадійно відставати від інших на 3-4 доби він собі не може дозволити, але в нього таких фактів буде на порядки менше. Тобто їх буде один, два, там, як нещасний випадок на місяць. А ті, хто просто хоче набрати побільше переглядів і сам фабрикує фейкові новини, фейкові якісь події, Його вчинив, чи він буде це робити, і на сьогодні законодавство України ніяк не дає можливості з цим справлятися. Це так.
Ну, власне, загалом ми і почали говорити про ще одну тему, яку я хотів підняти в сьогоднішній розмові, а саме виклики. Виклики, які сьогодні стоять перед сучасними медіа, офіційно, які працюють в офіційному полі, в порівнянні з тим, ну, як це було раніше.
Я б розділив свою відповідь на дві частини. Я постараюся бути покоротшим. А перше, це те, що ми бачимо зараз, і те, що зараз долають медіа, це, звичайно, надзвичайно обмежені фінанси. Тому що, ну, вільних грошей просто нема в країні, звідки вони візьмуться, ті, що є, потом дістаються виданням, я це розумію. Це, як ми вже казали, потік фейкових новин, адже журналіст не Бог. У нього немає доступу в інфосферу Всесвіту, він не може от зараз сидіти тут в студії і знати, що відбувається в Намібії чи навіть в Херсоні. А він змушений, так само, як і інші, дивитись ці факти в тому самому інтернеті, в цих самих відеопотоках, виловлювати звідти достовірну інформацію, перевіряти її і тут же видавати в ефір. Тому перевірка інформації, достовірність цієї інформації теж дуже і дуже важлива. Це те, що ми бачимо зараз. А те, що насувається і вже видно у професійній сфері, це застосування штучного інтелекту. Ви не гірше мене знаєте, скільки тут підводних каменів. Ми чудово розуміємо, що це економить просто безодню часу в марудній роботі, адже ті всі нудні розшифровки, все це скинуто фактично на програми, які роблять це швидко і фактично без помилок. Але ми також розуміємо ті проблеми, які виникають із авторським правом, які виникають із схожістю, врешті-решт, сторінок і каналів, яка виникає, яку вже зараз дуже видно. А є ще друга сторона цієї медалі. А це ті виклики, які ми повинні розуміти, зараз все гостріше і гостріше постануть перед медіа, як і перед усім українським суспільством. А розумне латинське слово «інклюзія», воно випливає все настійливіше і настійливіше, і лише пантусами і кнопками доступу до аптек, виклику фармацевтів тут не обійдешся. Ми чудово розуміємо, що різко зростає кількість людей з обмеженими можливостями.
Причому це і діти, це військові, які повертаються і які будуть повертатися. Чим далі триває війна, тим настійливіше перед нами буде стояти ця проблема. А багато хто із цих військових втрачає як кінцівки, так і зір, слух. Все це треба враховувати. З одного боку, десь це гроші, але десь це просто розуміння того, що це треба починати робити вже зараз. Тому що людина, в якої не рухається, чи навіть обпечені пальці, вона не може користуватися смартфоном чи планшетом. Вони на неї не реагують. І так далі, і тому подібне. З екрана людина може бачити інформацію, але якщо вона не чує звуку, більшість новин підуть мимо неї. Це питання теж, я вважаю, найближчим часом стане дуже гострим.
Ну, от бачите, фактично реагуючи на цей виклик, телекомпанія «Март» з певного моменту почала реалізовувати проект разом із Департаментом праці та соціального захисту Миколаївської міської ради, який пов'язаний з перекладом наших новин жестовою мовою. І ми бачимо зворотню реакцію, ми навіть певний час порівнювали, ну, умовно кажучи, один і той же випуск новин, який перекладений, власне, жестовою мовою, і звичайних випуск новин, він досить часто в Ютубі набирає більше переглядів саме жестовою мовою. Ми спочатку дивувалися цьому, а тепер ми, ну, власне, приймаємо це як даність і працюємо з цією темою також.
Стара добра істина, той, хто йде попереду, ловить більше вітра і спротиву, але потім і отримує більше, тому що ви вчасно зареєструвалися, це правильно.
А у вас вище прозвучало стосовно того, що з якими складнощами стикаються наші колеги, які працюють в друкованих виданнях, в газетах. Ну, власне, дійсно, <laughs> я не хочу сказати, що це подвиг, але десь близько до цього, власне, ту роботу, яку сьогодні виконують наші колеги, які продовжують видавати газети. Особливо, вибачте, на фоні тієї ситуації, яка дійсно склалася непростою з Укрпоштою, яка фактично відмовилася від розповсюдження, ну, власне, тих можливостей, які існували раніше. Не знаю, що думаєте ви з цього приводу?
Я можу думати з цього приводу що завгодно, але ми маємо ті факти, що з одного боку є друковані медіа, давайте говорити простіше, найбільше від цієї ситуації страждають газети, оскільки вони частіше, періодично виходять і їм потрібна постійна доставка. Вони все-таки в основному базуються на більш-менш новинах, хоч зараз багато хто міняє формат на, так би мовити, не дуже
Ну, звичайно, газета, яка виходить раз на 2-3 дні, їй важко витримати конкуренцію з, там, умовно, телеграм-каналами чи інтернет-виданнями.
стрімкі новини, але а якщо її ще й через 3-4 дні привезуть після видання
Да.
село, наприклад, чи на ракетну рощу, то, вибачте, тижневої давності новини так конкурувати не будуть. Як буде вирішуватися ця ситуація на сьогодні, я не знаю. Тому що я бачу позитивні приклади, але це все позитивні приклади людей, які самовіддано шукають вихід із цих ситуацій, які шукають якісь допомоги, які шукають, ну, знаходять просто іноді несподівані виходи щодо розповсюдження газет, починаючи від торгових мереж місцевих там по магазинчиках і закінчуючи тим, що особисто підвозять до, скажімо, якихось зборів громад і потім між старости далі розносять, починаючи від того, що є люди, які самі їздять і розвозять свої газети. Починаючи знову-таки від того, що забирають їх з типографії. Ну, Укрпошта декларує постійно якісь свої плани і те, що в них все добре, але, на жаль, ми бачимо те, що з ким я досі не зустрічався з друкованих видань, всі вони заперечують ці факти. Можливо, треба більш тісно спілкуватися, але то вже інше.
Ну, давайте також будемо чесними, ситуація не тільки, проблема не тільки в Укрпошті, взагалі змінюється. Якщо ми говоримо про місто Миколаїв, ну, напевно, ми можемо згадати, що там років 20-25 тому по місту було якась там певна кількість кіосків Миколаїв Прес. Ну, <laughs> сьогодні, <laughs> вибачте, ну, навіть такого явища, да, важко згадати.
Немає підприємства.
Да, відповідно. Ну, тобто, можливості для розповсюдження газети, друкованої на сьогодні в місті Миколаєві, ну, не то, що, мені здається, зведені буквально до, да, про обласний центр.
Звужується. І це ви зараз говорите про місто.
Ситуацію в районах навіть складно уявити собі.
А тому що досить складно. Мені нещодавно довелося стикнутися з декількома ситуаціями, коли телефонували люди, у яких, вибачте, минуло скільки-то там років, людей почали закінчуватися строк дії банківських карток. І вони зіткнулися з тим, що, вибачте, старенька чи старенький у селі, йому для того, щоб цю карточку отримати, треба їхати в місто, або, як радять співробітники банків, входячи в становище людей, вони їм бажають найняти нотаріуса, який приїде до них у село і завірить нотаріально, і тоді будь їх заяву, довіреність, і тоді будь-хто з родичів зможе з'їздити в місто і отримати картку. Ну, мова про те, що, як сказав один із таких пенсіонерів, він мені сказав на 2,5 пенсії, щоб приїхали. Так що це теж ми бачимо зв'язок у селі дуже страждає. Фактично люди відірвані, так. Але оскільки там є інтернет у більшості своїй, вже хоча б мобільний, там, як це не дивно, але саме в сільській місцевості, аніж вона віддаленіша, тим більше, Люди саме перейшли в онлайн щодо отримання новин.
Добре, давайте не тільки про сумне. Власне, сьогоднішня зустріч і сьогоднішній запис програми відбувається напередодні Дня Незалежності України в дуже складних умовах в цьому році і, в принципі, вже за великим рахунком, четвертий рік поспіль Україна буде відзначати це свято. Давайте декілька теплих слів на адресу миколаївців, на адресу колег з цього приводу.
Ну, не вперше Україні і українцям зустрічати свої свята у важких ситуаціях. Це було протягом століть і десятиліть. То щось мінялося то в одну сторону, то в іншу. Але бачите, оця все-таки стремління це до волі, до свободи, воно завжди було. Від тих холопів часів Богдана Хмельницького, які босі та у полотняних штанях йшли, і лише один рефрен «Воля, воля», як писав один письменник. І до сьогоднішніх часів, мабуть, поздоровлення ці, перш за все, варто звернути до наших воїнів, які нас захищають. І вже, оскільки ми тут саме про медіа розмовляємо, до тих медійників, наших колег, які зараз на фронті, які зараз захищають нас. Згадати трохи полеглих. І побажати всім нам міцно стояти, мати свою міцну державу, дожити до миру і перемоги.
Телекомпанія «Март» приєднується до цих поздоровлень і побажань. Сергій Володимирович, дякую за інтерв'ю, дякую за ваші відповіді, за вашу роботу. Дякую. Разом до перемоги. Дякую.
Разом.